У Нью-Йорку стартувала сімдесят восьма сесія Генеральної асамблеї ООН. Загальна тема генеральних дебатів цьогоріч – відновлення довіри та світової солідарності, а також сталий розвиток. Найочікуваніші події, а саме виступи глави Білого дому Джо Байдена, українського президента Володимира Зеленського та інших світових лідерів, відбудуться у вівторок. Водночас лідери Франції, Великої Британії та Китаю участі не братимуть. Як пишуть медіа, головним завданням Байдена стане зберегти широку міжнародну підтримку України в її захисті від російської війни. До нашого ефіру приєднується моя колега Ірина Соломка, яка стежить за подіями у Нью-Йорку. Ірино, вітаю! Чого можна очікувати від виступу президента Байдена на Генасамблеї?
Вітаю, Марія. Так, як ти вже зазначила, незважаючи на те, що дебати, цей тиждень високих дебат, по суті, починається завтра, але вже сьогодні Нью-Йорк практично весь стоїть і дуже багато делегацій вже приїхало, в тому числі і Джо Байден. Сьогодні, наприклад, в нього запланована зустріч, така передвиборча зустріч закрита, на якій він буде збирати кошти на свою передвиборчу кампанію. А вже завтра, десь приблизно з півдесятої до десяти, от ми очікуємо за Нью-Йорком, буде його виступ. І, звичайно, як ти сказала, тема України буде лунати на ньому. А, окрім того, от буквально щойно повернулася з брифінгу Джона Кірбі, який він сказав, що, звичайно, окрім України, дуже важливо показати, що оскільки цей захід, він не просто про Україну, да, він про ключові виклики, які наразі є перед світом і перед іншими країнами, дуже важливо показати, що Україна не лише, не лише Україна в центрі уваги, тому, звичайно, дуже багато уваги буде приділено і темі глобального півдня, і темі охорони здоров'я, і теми е, викликів в контексті е, глобального, тобто змін, змін клімату. Тому всі ці теми завтра будуть, очікувано, він буде буде говорити про них під час свого виступу. І теж дуже важлива тема, звичайно, тому що минулого року президент Байден розпочав цю тему в контексті реформування Організації Об'єднаних Націй. І цього року, звичайно, знову ця тема буде лунати, тому що, за словами Джона Кірбі, президент Байден вірить, що все ж таки Рада безпеки має бути більш, тобто така інклюзивна, і більше країн мають мати доступ до неї. Відповідно, голоси більших країн має лунати на цій площ... на цьому майданчику. Марія?
До Нью-Йорка вже прибув і президент Зеленський. Чи відомо, що говоритиме він?
Так, Марія прилетів буквально нещодавно. Відомо, що на сьогодні він планує відвідати один з центрів, де лікують, де, де протезують українських ветеранів, і туди мають приїхати ветерани ще з інших організацій. Там планується нагородження їх державними нагородами, принаймні так, як мені повідомили в нашій делегації. Окрім пана Зеленського, також прилетів і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, генеральний прокурор, а також перша леді. Також буде, він окремої делегації їде і омбудсмен України. Тому, в принципі, очікується, що президент, звичайно, буде говорити про війну, він буде виступати українською мовою, він матиме завтра два виступи. Перший це буде на Генасамблеї, другий буде якраз в рамках Дуже важливого заходу, це саміт якраз цих цілей, цілей глобального розвитку, і там якраз так само пан президент України, він буде говорити про, нам, нам буде намагатися налагоджувати цей діалог саме з глобальним півднем. Тобто, на жаль, не на жаль, а просто тема глобального півдня та тема України – це, напевно, буде дві ключових теми, які будуть лунати на усіх майданчиках Генеральної асамблеї ці найближчі дні. Марія?
Ну і під час Генасамблеї зазвичай проходить низка інших міжнародних досить важливих подій. Я знаю, що ти щойно побувала на одній з них, присвяченій відбудові України. Розкажи, що ти почула.
Так, але перед тим я хотіла би додати, що насправді ще одна важлива така частина програми – це буде окрема програма першої леді, яка теж приїхала, і теж на полях ООН буде, наприклад, відбуватися захід, присвячений українським дітям, в якому буде брати участь перша леді, а також український омбудсмен, і там будуть говорити, а також представники неурядових організацій українських, які опікуються цією темою. Вони будуть говорити про те, в якому стані українські діти знаходяться через війну, а також цю проблему щодо депортованих українських дітей. Повертаючись до твого запитання, так, одна з таких теж ключових подій, дуже статусних подій цього тижня – це саміт, глобаль, саміт ініціативи Клінтонів, який відбувається вже сьогодні, він розпочався. І це така величезна дискусійний майданчик, де обговорюють ключові виклики. І от сьогодні зранку окрема сесія була присвячена також Україні, її відбудові, ситуації з біженцями. Там були присутні ті люди, американські актори, американські активісти, які, в принципі, впродовж цих півтора року підтримували тему України в американських медіа. Вони обговорювали, що може статися далі, як треба допомагати Україні. І в рамках цієї ініціативи, от завтра, тому ми маємо такий трішки ексклюзив, завтра буде оголошено окремий такий, тому що в рамках цього заходу вони оголошують про а, зобов'язання реалізовувати проекти. Так от завтра в четвертій годині за Нью-Йорком буде оголошено, що цілих десять проєктів цього року присвячені Україні, на себе беруть в контексті цієї ініціативи фонду Клінтонів, беруть на себе зобов'язання реалізовувати десять проєктів в Україні. І мені вдалося поспілкуватися з одним з ініціаторів цього проєкту, який саме присвячений побудові в Україні, в містечку Броди, нової лікарні. Зараз ви можете почути, як він пояснює, чому це важливо.
And we realized we can create a really amazing impact by consolidating all of this broken infrastructure into a modern facility.
Ми усвідомили, що можемо зробити суттєвий внесок, консолідувавши зруйновану інфраструктуру у сучасний центр. Тоді ми зупинилися і задумалися, де це краще зробити.
That's when we took a big step back and said, okay, where do we want to do this?
Броди мають стратегічне розташування поруч з великою дорогою, яка поєднує Київ з Європою.
Brody is strategically located along the E forty freeway that connects
Вони на рівній відстані від провідних міст у Західній Україні і визначені Міністерством здоров'я як стратегічне місце.
equidistant from the major population centers in Western Ukraine. And it's identified by the Ministry of Health as a strategic location.
Найголовніше, ми маємо дуже гарні стосунки з місцевою громадою, тож ми добре розуміємо їх потреби.
Most importantly, we have very good local relationships in the community that allow us to understand the local needs.
Зібравши усю цю інформацію, ми започаткували проект побудови нового госпіталю, який відкриє нові можливості.
And so with all of that information, we decided to charge forward with this project to build a new hospital facility that will create.
Адже ми дамо можливість вже існуючому місцевому персоналу, який вже має фінансування, і воно збільшиться, працювати у сучасній лікарні за сучасними методиками.
Дякую, Ірино. Це була кореспондентка Української служби «Голосу Америки» у Нью-Йорку Ірина Соломко.